Мільйони українців чекають березня, наче якогось дива, але диво разом із індексацією пенсій прийде не до усіх. Зараз вам про все розкажу, а ви поки що обов'язково підпишіться на цей канал. Отже, щороку у цей час, саме у березні, проходить перегляд індексація пенсій, так? А, ну і традиційно вона передбачена законом, її формула базується на двох показниках, а це саме середня, середнє зростання заробітної платні за останні три роки та інфляція в попередній рік. Тобто беремо зростання середньої заробітної платні за останні три роки, сумуємо це і плюсуємо ще інфляцію за останній рік. І все це ділимо на два. Тобто, якщо у нас за останні три роки зарплатня зросла на вісім відсотків, інфляція була дванадцять відсотків, а ми при цьому ще ділимо на два, виходить десять відсотків. От приблизно таким чином. А, до речі, ми вже зробили велике відео саме про те, як нараховують, які формули існують у пенсійному фонді, як розраховують саме вашу пенсію. Подивіться, там дуже цікаво. Ну а поки що, хто ж отримує таке довгоочікуване підвищення? По-перше, це стосується передусім саме тих, у кого пенсія або повністю складається лише з розрахункової частини, так, так би мовити, формульної пенсії, так, так званої, або ті, хто мають дуже малу кількість доплат. Зараз все поясню. Ну, я коли почув, не зрозумів, це ж виглядає несправедливим, чому люди, з, які мають багато надбавок до пенсії, не можуть скористатися індексацією. Але насправді це доволі логічно. От приводжу вам простий приклад. Відкриваємо закон про державне пенсійне страхування, стаття двадцять вісім. Там чітко вказано, якщо ви досягли віку у шістдесят п'ять років і маєте страховий стаж, а це тридцять п'ять років стажу для чоловіків і тридцять для жінок. Так от, якщо ви маєте цей показник, то держава не має права давати вам менше, ніж три тисячі двісті на місяць. Причому не три тисячі двісті саме, а сорок відсотків від мінімальної заробітної платні. Зараз мінімалка – це вісім тисяч. Проводимо розрахунки, виходить, що сорок відсотків – це три тисячі двісті. Я коли почув, то я це не зрозумів, ну, бо виглядає ж несправедливо, правильно? Але насправді все доволі логічно. Зараз все поясню. Відкриваємо закон про державне пенсійне страхування. Стаття двадцять вісім. І там написано чорним по білому, що якщо ви маєте вік шістдесят п'ять років і пропрацювали достатньо для страхового стажу, а це тридцять п'ять років у чоловіків та тридцять у жінок, то держава не може платити вам пенсію, яка буде менше за сорок відсотків, ніж мінімальна заробітна платня. Зараз наша мінімалка вісім тисяч, отже, зараз держава не може платити вам менше, ніж три тисячі двісті гривень на рік, на місяць, перепрошую. І що ж ми отримуємо таким чином? А ми отримуємо, що, е, ну і це якщо, це навіть якщо у вас формульна менше, так, то держава просто покриває цю різницю і дотягує її до тридцяти трьох тисяч двохсот.
А, тобто, ще раз, індексують не всю вашу пенсію, так, а лише формульну. І ось, ось ця дотяжка, це якраз вона так і називається серед економістів, буквально дотяжка. Їх дуже багато. Є ще дотяжки за рахунок вашого віку, сімдесят п'ять років, вісімдесят тощо. Їх дуже багато. Так от, а, індексують лише основне тіло пенсії. А, і у цьому випадку, якщо вона буде меншою, а, то підняття, оця індексація на десять відсотків не змінить суттєво нічого. Вона вам як бу-, як дотягували до трьох тисяч двохсот, так і будуть дотягувати. Тож, щоб це було справедливіше, уряд просто щороку виділяє невелику суму додаткову, додаткову доплату робить. Наприклад, минулоріч це було сто гривень, рівно сто гривень для кожного, кого, хто користується оцією дотяжкою до свого мінімального показника. А, Пенсії взагалі перераховують на підставі закону, так, який передбачає щорічний перегляд. Але це стосується не всіх. Наприклад, є ще пенсії, які були призначені зовсім-зовсім недавно. Недавно. Перші три роки їх не індексують, адже це свіжі дані. Те ж саме стосується пенсіонерів, які отримують пільгові виплати. Так? Це всі наші оці улюблені прокурори, судді, силовики тощо, тощо, тощо. До них взагалі застосовується геть-геть інша система. Ну, а також е, зміни в пенсійній системі зачіпають і тих, хто отримує максимальну заробітну, максимальну пенсію, а це десять мінімальних е, пенсій. Тобто зараз це мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня, множимо на десять, двадцять три з половиною тисячі гривень. Е, їх не індексуватимуть, адже розмір уже перевищує встановлені ліміти. Тобто, наприклад, якщо ваша пенсія складає двадцять тисяч гривень, то, скоріше за все, ви не потрапите у цю категорію. Е, ну і, ймовірно, як бачите, чимало людей залишиться таки за бортом. Але ще одна проблема полягає у, у різниці, фактичній різниці між потребами пенсіонерів і їх реальними доходами. Мої колеги з сайту Oboz.ua порахували фактичний прожитковий мінімум пенсіонерів. Як саме? На уря-, на сайті уряду можна знайти постанову про мінімальну, мінімальний споживчий кошик. Він залишається стабільним вже багато років. Там перелік просто товарів, які середня людина в теорії має мати для мінімального забезпечення своїх потреб. Так от, він залишається стабільним, але ж його ціна постійно зростає. І ми просто подивилися, скільки ж він коштує. І виявилося, що для пенсіонерів він складатиме шість тисяч триста гривень на місяць. І це при тому, що далеко-далеко не всі пенсії, <laughs> навіть їх критична меншість, покривають навіть оцей, оцей найменший мінімум. Ну, тобто, наприклад, якщо ваша пенсія чотири тисячі, ви отримуєте індексацію, і тепер вона складатиме чотири тисячі чотириста, то ви все ще не зможете покрити навіть те, що уряд вважає мінімумом. Розумієте, яка прикра ситуація? Отже, березень принесе зміни Не для всіх. Найбільше пощастить тим, чия пенсія, так би мовити, чиста і не має додаткових надбавок. А, решта ж залишиться за бортом. А вже ж, окрім, ну, наших прокурорів, суддів тощо, всіх тих, кому не складає великого клопоту регулярно ходити в суд і вибивати собі великі-великі надбавки на десятки тисяч гривень. Чи є тут справедливість? Це вже вирішувати вам. Напишіть ваші варіанти у коментарях. Індексація пенсії у березні – це не просто розрахунок за формулою, це новий виток суперечностей. І зараз все поясню. У проєкті бюджету Пенсійного фонду України П Ф У заклали інфляцію на рівні десять відсотків річну. Звучить оптимістично, але е, в реальності все не так. Мої колеги з сайту OBOZ.UA порахували, що індексація мала би складати більше дванадцяти відсотків з урахуванням реального зростання цін. Індексація не рятує пенсію від знецінення. І ми це можемо побачити буквально за статистикою. От перші роки після виходу на пенсію виплати дуже-дуже швидко застарівають, тому що перші роки не проводиться індексація, і ви втрачаєте, ваша пенсія втрачає дуже багато купівельної спроможності. Тож фактичний прожитковий мінімум для пенсіонера, який зараз становить шість тисяч триста шістдесят сім гривень, він не може бути покритий середньою пенсією, яка зараз лише п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня. І абсолютно меншість пенсіонерів реально потрапляє в цю категорію, яка може сама себе забезпечити. То що ж це означає? Навіть після індексації більшість пенсіонерів отримують менше, ніж їм треба для простого виживання. Але і це ще не кінець поганих новин. Мінімальна пенсія не зростатиме і залишатиметься на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Разом із нею незмінними залишаться і доплати за понаднормовий стаж, наприклад, а також максимальні пенсії. А оскільки мінімальна заробітна платня також залишається замороженою, то пенсіонери від шістдесяти п'яти років не отримують жодних додаткових гарантій. Та, як бачите, їхні пенсії також продовжують падати в своїй купівельній спроможності. Ну і ось вам ще наостанок трохи статистики за останні роки. У двадцятому році інфляція була п'ять відсотків, а індексація одинадцять відсотків. У двадцять першому інфляція десять відсотків, індексація одинадцять відсотків. У двадцять другому інфляція двадцять шість з половиною, індексація чотирнадцять відсотків. В двадцять третьому інфляція п'ять відсотків, а індексація дев'ятнадцять відсотків, а в двадцять четвертому інфляція дванадцять відсотків, індексація сім і дев'ять десятих. Сумарно інфляція за ці роки склала п'ятдесят вісім і сім відсотків, а індексація шістдесят три і шість десятих. Начебто непогана новина, начебто виходимо в плюс, так? Ба більше, середня пенсія зросла аж на дев'яносто майже відсотків. Але дуже великий нюанс. Мінімальна пенсія зросла всього лише на сорок чотири відсотки. Тобто найгірше вся ця ситуація впливає саме на тих, хто отримує мінімальну пенсію.
Пенсію підняли, і це дуже хороша новина, якщо не читати далі перших двох слів. Бо пенсію підняли і аж на шістдесят тисяч, але лише для однієї конкретної особи. Ну, звісно, красиво жити не заборониш, так? Але, ну, виходить якось, ну, занадто аж красиво, коли у тебе аж лише оця надбавка, так, більша, ніж у багатьох за рік. І до того ж, що, якщо я вам, друзі, скажу, що оця наша сьогоднішня панянка отримує тепер на місяць приблизно стільки ж, скільки середньостатистичний українець отримує на рік. Давайте з вами парі заключимо. Ви у коментарях зараз напишіть, як ви вважаєте, ким ця панянка працює, і, ну, точніше, працювала, так? І за які такі заслуги їй видали ось таку винагороду. Ну, а я вам поки що все розкажу, і навіть більше. Я вам розкажу про те, як в березні цього року проіндексують пенсії всіх українців, бо це стосується кожного. Ну, а мене звати Микита Гаврилюк, і вам обов'язково треба підписатися на цей канал, поставити лайк та показати це відео вашим знайомим, бо так більше людей дізнаються правду. Поїхали. Що ж, друзі, суддя із Донецька зробила те, чого не могли домогтися мільйони українців. Людмила Соломаха, суддя у відставці, пішла собі до суду і сказала, що, знаєте, сто тридцять три тисячі гривень пенсії на місяць, які в неї вже і так були, ну це якось мало. Ну, розумієте, от складно жити на всього лише якісь сто тридцять три тисячі гривень на місяць. І тому вона захотіла, щоб її підняли до якихось жалюгідних, не побоюся цього слова, двохсот, майже двохсот тисяч. сто дев'яносто дві тисячі гривень пенсії на місяць. Це десь стільки же, скільки середній українець отримує за рік. Розумієте? Е, спочатку навіть пенсійний фонд був здивований такій винахідливості судді і сказав, що, вибачте, але грошей на таке щастя у нас нема. Е, ну, банально, е, вибачте, не вистачає, <laughs> не вистачає працюючих людей, щоб покривати такі розходи. Але суддя Соломаха вирішила, що закон на її боці. Вона пішла в суд і рішення ухвалили в Донецькому окружному адміністративному суді. І виявляється, суддя дійсно має право на перерахунок е, пенсії, адже пенсію суддям перераховують не як всім звичайним людям, а виходячи з того, скільки зараз отримує такий же самий суддя на такій самій посаді. Ну і ось тут починається буквально якась суддівська магія. На момент виходу Соломахи на пенсію е, суддя її рангу отримував близько ста дев'яноста шести тисяч гривень на місяць. Тому в неї була пенсія сто тридцять три тисячі. А тепер м, такий самий суддя отримує двісті вісімдесят три тисячі гривень. Тож вона, пані Соломаха, вирішила, що пенсія її також має піднятися відповідним чином.
І вона виграла суд. Давайте за неї порадіємо у коментарях. У матеріалах справи пенсійний фонд вказував, що у нього нема грошей, тому що це буде дуже сильним ударом по бюджету, звісно, і банально нема стільки працюючих людей, які можуть покривати такі видатки. Але суд постановив, що це не є причиною для відмови, і ба більше. Тепер їй ще й виплатять одно, за один раз за весь дві тисячі двадцять четвертий рік всю цю різницю. Тобто це приблизно сімсот п'ятдесят тисяч гривень за один раз. Розумієте? Ну, так, ось така у нас справедливість. А тепер, друзі, от уявіть, як, як почуваються, коли чують такі новини, люди, які все життя чесно працювали, а тепер вимушені ем, ледь-ледь зводити кінці з кінцями, е, коли такі от соломахи можуть спокійно піти до суду і отримати собі велетенську доплату або перегляд пенсії у їхній бік. На вашу думку, як ми можемо змінити цю ситуацію? Які можуть бути, не знаю, покарання чи, можливо, стопи для таких людей? Напишіть там у коментарях. Нам буде дуже важливо почитати, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, на цьому сьогодні закінчуємо наше обговорення, але пам'ятайте, зміни можливі лише якщо ми говоримо про проблеми вголос. Тому обов'язково пишіть ваші думки у коментарях. Чим більше людей напишуть свою думку у коментарях, чим більше ви покажете це відео вашим знайомим, тим більше можливість і ймовірність того, що ми зможемо щось змінити. І обов'язково підпишіться на цей канал та поставте цьому відео лайк. Побачимося у наступних випусках.